Друзі, доброго ранку. Знімаємо для вас відеогляд ось такого ще автомобіля. Це Volkswagen Tiguan. В комплектації у нас, друзі, All Space. All Space в Highline. Дуже класна комплектація, друзі, цього автомобіля. Зараз вам покажу, чому саме. От, значить, друзі, цей автомобіль у нас 2018 року випуску, чисто 2018 року випуску, з 2-літровим дизельним двигуном, як завжди, потужністю 140 кВт, 190 кінських сил. З автоматичною коробкою передач DQ500, 7-ступка, мокра коробка передач надійна, на повному приводі і, друзі, з оригінальним пробігом 185, по-моєму, тисяч. Зараз глянемо. Так, що у нас по пробігу? 182 тисячі пробігу. Це, як завжди, у нас оригінальний пробіг, який підтверджується офіційним дилером по базі Volkswagen, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера і все вчасно по регламенту в ній обслуговувалося. Так що наразі ніяких нюансів з цим автомобілем, друзі, немає. По автомобілю автівка пригнана з Європи, а саме Швеції. Повністю по лакофарбовому покриттю вся вона ціла. Зараз вам, як завжди, перевірю приладом цей автомобіль. Ніяких моментів немає по лакофарбовому покриттю. І, друзі, по загальному стану, якщо взяти автомобіль по зовнішньому та внутрішньому, є доволі хороший загальний стан зовнішній та внутрішній цього автомобіля. Зараз вам знову ж таки покажу, друзі. Отже, ще по автомобілю самому, друзі, реально дуже класна комплектація. Стан є хороший, зараз ви його побачите, але по комплектації зразу пробіжимося, щоб ви собі мали на увазі, що це за автомобіль, а потім вже подивитись по стану цього автомобіля. Отже, по комплектації, це в нас, бачите, довга база All Space. І ще одне зауваження, друзі. Цей Tiguan All Space, це йде зборка, ці Tiguan, які йдуть на європейський ринок, йде зборка німецька, ніяка не мексиканська, ніяка, щоб ви собі там не думали. Це йде європейська німецька зборка. Це воно все пробивається по офіційному дилеру по VIN-коду. Тобто по VIN-коду пробивається, видно, що він виготовлений на заводі в Німеччині, даний цей автомобіль. Отже, друзі, довга база, він трошки є комфортніший від звичайної бази цей автомобіль, того що довша колісна база цієї автівки, ну і, звичайно, більше місця в даного автомобіля є. Так, ну і що, до комплектації, друзі, ви бачите, що йдуть Full LED, Full LED фари, оптика в цього автомобіля Full LED максимальна з функцією вирізання автомобілю з потоку, дуже класна оптика, це максимальна, яка тільки може бути в даного автомобілі. Потім зразу ми бачимо, є безключовий комфортний вхід в автомобіль, теж класна опція.
Ну і зразу ви бачите, що є у нас такий класний білий салон, от, який також йде в додаткову опцію. Це не базова комплектація, йде в додаткову опцію з електрорегулюванням сидінь та з пам'яттю сидінь цей автомобіль має. Зразу що кидається ще, друзі, в очі по цьому автомобілю, що є преміум акустика Dynaudio в даного автомобіля. Реально дуже крута акустика. І що ще? Зараз по ходу вам покажу, що ще є. Ага, зразу бачимо проекцію на лобове скло, друзі. Оп, зараз заведу, вам покажу, як воно все тут виглядає. Так, заводиться, як завжди, кнопочка. У нас нажали кнопочку, запускається. От, і ось так зараз у нас висовується проекція на лобове скло. Отже, ось так виглядає проекція на лобове скло. Зразу акустика Dynaudio ось тут у нас висвічується на максимальному моніторі. Максимальна у нас магнітолка Discovery Pro. Дуже класна, вона повністю вся сенсорна, ніяких крутілочок нічого немає. Далі, друзі, по автомобілю, по комплектації цифрова панелька приладів перед вами, ви бачите. Потім є всі повністю максимальні асистенти, які тільки можуть бути в автомобілі такого класу. Lane Assist та рух по смугах, Side Assist, друзі, це у нас мертві зони. Ось так вони працюють. Зараз хвилинку. Оп. Мертві зони. Чик, чик. Бачите, якщо їде автомобіль позаду, воно вам сигнал дає. Виїзд, асистент виїзду з міського парковки, теж класна штука, та Front Assist. Отже, всі максимальні асистенти, які тільки можуть бути в даному автомобілі, всі вони є присутні тут. Далі зразу переходимо. Бачимо, на кермі у нас є кнопки керування адаптивним круїз-контролем. У нас є адаптивний круїз-контроль даного автомобіля. Потім підігрів складання електродзеркал є. Навігація, друзі, є, вона вводиться сюди на цей дисплей і плюс вводиться сюди вам перед очима на ось цей дисплей. Є навігація. Потім, що в нас ще є? Кондиціювання, значить, трьохзонний клімат-контроль у нас є в даного автомобіля. Є підігрів сидінь, підігрів керма, очищувач повітря є. От, Android Auto, Apple CarPlay, це також все в нас є присутнє, все на українській мові, розблоковано, нічого тут не заблоковано. От, є карнет функція, ну тобто все, що Volkswagen Media Control є. Отже, друзі, все, що є в магнітолці Discovery Pro, все тут є присутнє. Плюс, друзі, є ось тут в картах влаштована амбієнс підсвіточка, дуже класна підсвітка ввечері, гарно воно дивиться, виглядає. От, потім ще до комплектації, як завжди, є самопаркування в автомобілі, що сам паркується, вибираєте правильну парковку, він сам собі паркується, цей автомобіль. Потім є камера заднього виду, парктроники 360 градусів, коліщатко зміни режиму руху їзди є, Безключова, друзі, зарядка. Ось тут у нас є безключова зарядка. Бачите, ложите сюди телефон, і він вам заряджається. І тут реально прикольна ніша, що реально любого розміру телефони поміщаються і вони класно заряджаються. Також великий плюс в цьому всьому. Так, далі, друзі, погнали. Як завжди, два ключа та пульт на Webasto. До речі, друзі, тут є у нас Webasto в цьому автомобілі. От, є така штучка. Далі по комплектації ще швиденько пробіжимося. Позаду, що в нас тут є? Позаду підігріви сидінь також є. Та третій клімат позаду, друзі. Що тут все good, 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 good. Ну і, як завжди, електрокришка багажника є присутня в даному автомобілі, яка реагує на відкривання махом ноги. Бачите, ось ця кнопочка відповідає за цю функцію. Потім є електрофаркоп, друзі, розетка 220, шторка є. Блін, я не знаю, ну, сабвуфер Dynaudio, весь повністю ремкомплекті, який йде в комплекті автомобіля. Ну, друзі, реально дуже крута комплектація. По максимуму, мабуть, тут все, тут тільки не вистачає панорами, а так максимальна комплектація даного автомобіля. Так що, друзі, реально класний, класний автомобіль, такий рідко попадається комплектації, повірте нам, ми багато таких автомобілів мали, багато продали. От, і це комплектація одна з топових. Навіть в R-Line комплектації може бути, не може, вірніше, бути таких опцій, які є в цьому автомобілі, друзі. Так що реально класний, крутий автомобіль, повністю обслужений, з рідним пробігом. Зразу вам перевіряю лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що все з ним добре, по лакофарбовим покриттям. Так, ще раз. Так, що у нас? Запускайся. Секунду, зараз запускається. Так, ось переднє ліве крило, переднє праве крило є 125, 129, 138, 134, друзі, 121, 125, 110, ще раз, 143, задня кришка багажника 82, 94, по лівій стороні 112, 137, 137, друзі, 119, 136, 136, 133, 117, 115 капот, 123 і у нас криша 111. Отже, ви бачите, друзі, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі. От, з оригінальним пробігом на топовій комплектації. І, друзі, що саме головне? Саме головне тепер ціна питання. Ціна питання даного автомобіля десь буде орієнтовно він вартувати 31 тисячу. Це орієнтовна ціна. І ви знаєте завжди, що по місцю у нас є присутній торг. Так що, друзі, от реально, кого цікавить даний автомобіль, Будь ласка, ви знаєте, на тест-драйв безкоштовно заїжджаємо, вам покажемо повністю всю історію від офіційного дилера. Хочете Viber, хочете куди поскидаємо, вона пробивається вся історія від офіційного дилера від А до Я по цьому автомобілю. Далі, любі перевірки можу вам зробити тут на місці, діагностики, комп'ютерні ями, якщо треба ходова, все вам зробимо, перевіримо. Треба до офіційного дилера поїдемо. Тобто, друзі, реально, це настільки класний автомобіль, що ніяких зауважень і питань до нього немає. Так що, друзі, до чого я веду, що заїжджаємо на тест-драйв і ще покажу хвилинку, в якому він стані є в зовнішньому, щоб ви мали розуміння. По передній частині, як завжди, є декілька некритичних сколів, вони мінімальні, ось на відстані метра, їх практично не видно. Тобто критичні які сколів в нас немає, що вам щось би фарбувати, робити треба. По решту кругу автомобіля, друзі, є все добре, ніяких дефектів немає. Ну, без перебільшення, ви бачите все на камеру, що дефектів абсолютно ніяких присутніх тут немає. Все є добре, ні подряпин, ні вм'ятин по всьому автомобілю. Я ж кажу, от я прям не бачу. Все є чітко, гарно, блін, без зауважень. Ну, на пробіг 180 тисяч, реально на тверду п'ятірку даний автомобіль нас виглядає. По салончику, я не знаю, бачили, не бачили, я вже показував по комплектації. По салону теж все чисто, гарно, приємно пахне даний автомобіль, нічого не пошкоджено, пластик в нормі, сидіння також в адекваті, нічого тут не шилось, не перешивалося. Кермо також без ніяких потертостей в даному автомобілі. Так що, як на мене, реально дуже хороший, прикольний автомобіль з класним салоном. Ось так виглядає в загальному, з класним салоном, друзі. От, пластик, порожки, всі в нормі, нічого не подряпано. Ну, як на мене, реально хороший дуже автомобіль, друзі. Хороший автомобіль з класною комплектацією, стеля теж в адекваті, ось ви бачите, ніяких потертостей немає, що могли би бути в даного автомобіля. От, так, ну ще по багажнику, мабуть, вже бачили, але ще раз вам покажу по цьому пластику багажника. Бачите, що тут все в нормі, ніяких потертостей немає по ось цьому пластику. Оп, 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 оп. Ну, я не знаю, якісь там пару таких малих, типу, якихось дефектів там є по багажнику, бо видно, що щось возили в цьому багажнику, бо це, я ж кажу, такий автомобіль, який точно щось в багажнику возить. Полочка вона ось так може ставитись на нижній, ось так вниз автомобіля, і вам буде збільшений ще об'єм багажника. Ну і по цій стороні аналогічна ситуація, ну прям я не знаю, типу. Ось така аналогічна ситуація, теж все реально дуже добре, гарно, ніде не подряпано, не пошкоджено, не протертий пластик. Так що реально, друзі, цей автомобіль реально вартий вашої уваги. Хто шукає ж саме ось таку довгу базу в такій класній комплектації. Так що, друзі, заїжджаємо, як завжди, до нас на тест-драйв. От, і ви самі в цьому переконаєтесь. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо, пока-пока.